Синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха розповіла, як довго ще будуть нічні морози в Україні. Вона акцентувала, що наші агрометеорологи вже такі явища, як заморозки, в цьому сезоні відмінили, адже вегетаційний період у більшості рослин завершився. Відповідно, температура, яка подекуди може опускатися нижче нуля, це вже просто мороз. І так по всій території України. У нас вже справді доволі таки прохолодні ночі можуть бути від 4 градусів тепла до 2 морозу. Ось найближчими днями такі температури можуть бути, втім вдень залишатиметься від +7 до +13 градусів. У південній частині, звичайно, тепліше, там вночі ще +5, +10, а вдень від +12 до +17 градусів, сказала вона. Синоптик стверджує, що ці невеликі морози будуть лише 18 і 19 жовтня, а далі вночі будуть знову плюси. Так, там невеликий плюс за рахунок того, що зараз у нас більше прояснень, тому такі контрасти. Вдень, наприклад, близько +10, а вночі навпаки, від +2 до +3, а подекуди й невеличкий мінус. Коли надійде атмосферний фронт, буде більше хмарності, тому нічна температура трошки підвищиться, але в той же час дещо знизиться денна. Втім, це не стосується південних областей, там все ще доволі комфортні погодні умови, пояснила Птуха. За даними синоптиків, сніг в Україні скасовується. Прогноз погоди на суботу 21 жовтня різко змінився. Тепер замість снігу у цей день на частині території нашої країни очікується підвищення температури до неймовірних градусів, поділилася синоптик Наталка Діденко. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.